Наталія Бехтерєва, видатний радянський лікар та вчений, завжди відрізнялася своїми матеріалістичними поглядами. Вона не вірила в існування Бога, вважала релігійні переконання пережитками минулого, які не мають під собою наукових підстав. Однак її життя змінилося під час одного з експериментів, який на деякий час вивів її з фізичного світу. Під час того дослідження, що було пов'язане з вивченням глибоких механізмів людського мозку, вона впала в кому. Це був момент, коли її свідомість залишила тіло, і Наталія потрапила в інший вимір, місце, де, за її словами, вона зустріла Бога. У тому стані між життям і смертю, коли вона була поза фізичними обмеженнями, з'явилося світло. Спочатку це було лише м'яке сяйво, що ставало яскравішим і більшим, поки не набуло форми вищої істоти, яку вона сприйняла як Бога. Він не був таким, яким його малюють у релігійних трактатах, це була просто величезна присутність, що випромінювала безмежну мудрість і спокій. І в той момент, коли Наталія вже була готова запитати про сенс всього цього, Бог звернувся до неї з посланням. «Ти бачиш, що світ рухається до свого краху», сказав Бог. «Ти зможеш повернутися, але пам'ятай, доля людей тепер залежить від того, як вони поведуться. Якщо розпочнуться війни, якщо людство продовжить прокладати шлях через насильство, особливо на цих територіях, що стали символом багатьох конфліктів, ядерна катастрофа буде неминучою. Вона не лише знищить людство, але й зітре з лиця землі все живе. І ці землі, які ти знаєш, стануть ареною для цього. Цей шлях вже почався. Кожен конфлікт – це перший крок до великої трагедії, якщо ви не зупинитесь». Наталія не могла повірити своїм вухам. Як це могло бути правдою? Вона завжди вважала, що все в світі підпорядковане законам фізики і науки, і що релігійні уявлення – лише стародавні вигадки. Однак щораз більше вона відчувала на собі дивовижну силу цього послання. Воно не виглядало як звичайний сон чи галюцинація, це було відчуття глибокої істини, яке пробуджувало її до нової реальності. «Ти маєш донести це людям», – продовжив Бог. «Розповісти, що лише через любов і співчуття можна уникнути тієї катастрофи, яку я бачу. Війни, агресія, зневага до інших народів – все це веде до руйнації. І якщо людство не змінить свій шлях, наслідки будуть невиправними». Після цих слів Наталія відчула, як її свідомість почала повертатися до фізичного світу. Вона прийшла до тями в лікарні, але відчуття цієї зустрічі залишалося з нею. Вона не могла більше заперечувати того, що пережила.
Все її життя після цього було переповнене роздумами про цей досвід. Як лікар, вона завжди шукала наукове пояснення всьому, але тепер її внутрішній світ був зовсім іншим. Вона почала розуміти, що є щось більше, ніж просто біологія і фізика. І хоча це послання її мучило, вона не могла не думати, що воно було правдою. З кожним новим роком її переконання змінювались. Вона не могла ігнорувати те, що побачила під час своєї коми. Від того моменту, як вона повернулась до життя, кожен конфлікт на світі, кожна війна, кожен новий прояв насильства нагадували їй про те, що Бог говорив. І хоча її наукове сумління все ще намагалося знайти логічне пояснення для цієї зустрічі, вона відчувала, що все, що відбувається в світі, веде до цього пророчого послання. З часом Наталія ставала все більше схожою на ту людину, що прагне попередити світ. Вона намагалася донести свої ідеї через публікації, зустрічі, бесіди з колегами. Вона говорила, що людство повинне змінити свій курс, інакше війни на цих землях приведуть до глобальної катастрофи. І хоча наука часто обмежувала її в пошуках істини, вона все більше розуміла, інколи люди повинні звертатися до духовного, аби зупинити неминучу руїну. У її серці почала зріти нова мета – попередити всіх про те, що вона побачила в тому надприродному світі. Наталія Бехтерєва більше не була тільки лікарем, вона стала свідком майбутнього, яке вже почало здійснюватися, і тепер це послання було її обов'язком – передати його людству. Наталія Бехтерєва, після того, як пережила своє потрапляння в кому і зустріч з Богом, змінила своє сприйняття світу. Вона зрозуміла, що найстрашніше пророчество було пов'язане з майбутнім людства, і що якщо на певних територіях, де вже існують напруження, розпочнуться війни, катастрофічні наслідки будуть неминучими. Бог сказав їй, що ці території мають не лише символічне значення для людства, але й становлять ключові точки, де може вирішитися доля планети. Всі війни, навіть локальні, є частинами великої гри, в якій кожен крок може стати вирішальним для глобальної безпеки. І якщо ці території стануть місцем конфліктів, все може призвести до війни, що вийде за межі однієї країни і переросте в загрозу для всього світу. Це буде не просто спалах насильства, а глобальний хаос, який призведе до поширення ядерної зброї. Війни за ресурси, за владу, за ідеології – усе це стане каталізатором для використання зброї масового знищення. Технології, якими володіють сучасні держави, мають таку потужність, що одна помилка, одна ескалація може призвести до глобального ядерного конфлікту.
Послання, яке Наталія отримала під час свого видіння, не залишало її. Вона відчувала, що кожен день наближає людство до моменту, коли ця трагедія стане реальністю. Вона бачила, як політичні лідери, намагаючись зберегти свої позиції на світовій арені, не розуміють, що їхні дії можуть призвести до катастрофи. Розмови про ядерну зброю вже не здаються чимось далеким і нереальним, вони стали реальністю, якою живе світ. Видіння, яке пережила Наталія, змушує задуматися про те, як важливо не лише запобігти війнам, а й вести реальну роботу над примиренням між народами. Міжнародні організації, які повинні стежити за безпекою, часто є безсилими перед потужними економічними і політичними інтересами. Вони не в змозі вплинути на рішення держав, які володіють ядерною зброєю, а тому не існує гарантій, що міжнародні угоди зможуть зупинити конфлікти. Наталія бачила, як людство стоїть на межі. Пророчество, яке вона отримала, було настільки реальним і відчутним, що кожен її крок, кожен її виступ науковця і лікаря тепер не просто був зосереджений на медичних питаннях. Вона почала вважати, що її головна мета полягає в тому, щоб попередити людство про неминучу небезпеку, яку вони самі можуть створити. Наталія не була наївною. Вона знала, що багато політиків і державних діячів ставлять свої інтереси вище за загальну безпеку. Вони не розуміють, що їхні дії можуть стати останнім кроком перед кінцем всього, що існує. Вона бачила, як ці сили зібралися на певних точках світу, готові розпочати ще одну війну, і кожен день наближав її до катастрофи. Але її послання було простим і зрозумілим. Людство ще має шанс. Всі ці конфлікти, всі ці політичні суперечності можна вирішити мирними шляхами. Якщо людство буде готове зробити крок назад і почати конструктивні діалоги, мир може бути досягнутий. Але якщо ці території стануть ареною нових воєн, ядерна катастрофа може стати реальністю, яку вже не зупинити. Тому Наталія продовжувала працювати, виступати з публічними заявами, намагалася через науку та медицину донести людям важливість мирного співіснування. Вона була переконана, що якщо вона зможе достукатися до сердець хоча б кількох людей, то це дасть шанс врятувати все людство від катастрофи, яку вона побачила в своєму видінні.